Доброго ранку. Ну що, почнемо? Щоб було все чесно, прокоментували всього 13 людей тут. Ось, щоб було чесно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Кожному я надала номер та внесла це у табличку. У кожного є номер, за яким розіграш буде відбуватися. І я пішла на random.org, ввела генерувати одну цифру, цифри з 1 по 13. І давайте отримаємо перший номер. Номер 2. Тож у нас номер 2 виграв я, виділяю кольором. Ой, не тим. Щоб усе було чесно. Номер 2. Це перша у нас. Розробники кабіни нам надали 3 підписки на місяць безкоштовні за промокодом. Знову номер 10. Ідемо, хто у нас тут номер 10? Ось у нас хтось номер 10. Хто дивиться це відео, я під відео залишу свій телеграм-канал, напишіть мені, може я когось не знаю, хоча знаю, ну, а зараз подивимось. І у нас ще третя цифра, цифра 7. Ідемо в нашу табличку, ідемо на цифру 7, і ось тут є у нас ще цифра 7. Тобто ось три людини, які виграли у нас сьогодні від кабіни промокод на місячну підписку на платформу. Тож спробуйте, користуйтесь, може вам сподобається. Гарного дня, мирного дня, бережіть себе.